Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми зараз на своєму господарстві. І така ситуація. Наша Мальвінка знову загуляла. Це позавчора був двадцять один день. Куди? Куди? Як я її осіменяв, і позавчора, е, вчора вона вже почала гуляти. Сьогодні я вже замовив, о, е, що робить? Вчора вона загуляла, сьогодні я вже зранку замовив сім'я, буду знову осіменяти. Ще цей раз осіменю, якщо нічого не буде, то піде вже на вибраку. Ромашка ніби все нормально. Не гуляє, нічого. Я їх злучав, якось міняв, верніше, в один день, то ромашка нічого. А мальвінка, мальвінка знову загуляла. Забрали ми вже дози і зараз будемо вводити. Осіменили ми вже мальвінку другий раз. Ну, не знаю, якщо ще цього разу вона не побігає, не погуляє, то піде вона вже на вибраковку. Дай Бог, все буде хорошо в ромашки, тоді вже будемо залишувати або від ромашки, або ще залишимо ще якусь сих льох. Тут дві їх, ось це і це, мабуть, що. Ця і ця. Ну, якщо буду залишувати, то буду залишувати цю. Але ще поки що не знаю, буде видно. Мальвінка ще трошки гризе фіртку. Але вже не так. Ну що ж, будемо бачити. На цьому закінчую своє невеличке таке відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.